У перших європейських іграх у Баку, що в Азербайджані, візьмуть участь п'ятеро тернополян. Троє з них – студенти Тернопільського національного економічного університету. Щоб показати справжню підтримку, студенти та викладачі вишу пробігли легкоатлетичний крос. Ректор ТНЕУ Андрій Крисоватий каже, університетською милею також хотіли нагадати тернополянам – спорт – запорука здоров'я.
Наша велика університетська родина, це біля двох тисяч чоловік, планують здійснити цей пробіг від церкви Надставної до нашого центрального корпусу. Я стартую разом з командою, думаю, що добіжу до е, саме фінішу. Сьогоднішній девіз такий е, нашого забігу: хто дружить з спортом, той дружить з ректором.
Неодноразовий учасник Олімпійських ігор, чемпіонатів Європи та України Олександр Облончик біг університетську милю вперше. Каже, цю дистанцію здатен підкорити будь-хто. Головне – обрати правильний темп.
Ну, це одна миля, це приблизно ну, півтора кілометра. Е, в принципі, це доступна дистанція для всіх людей, навіть не для підготовлених. Бо це не, ну, якщо бігти в помірному темпі, звичайному для кожного людини, там підбирає кожен під себе, це пробігти дистанцію ну, можна дуже легко. Це просто забіг масовий, це без переможців, це для підняття фізичного духу населення.
Ректор вишу, як і обіцяв, після оголошення старту очолив університетську милю. Інші ж учасники розподілилися по-різному. Одні бігли командно, для інших же метою була перемога.
То завжди корисно. Такий любительський біг. Я займаюся спортом професійно, так що то для мене не нічого особливого немає. Але для людей, які не займаються, це дуже добре.